Кожне слово виважене і продумане. Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив журналістам, що його натяк на можливість відправки військ НАТО до України – це не жарт, а цілком серйозна тема. Про ймовірність участі підрозділів Альянсу у бойових діях французький лідер висловився двадцять шостого лютого. Канцлер Німеччини Олаф Шольц тоді відреагував різко. Жодних військ Євросоюзу та НАТО в Україні не буде. Приблизно те саме повторив і офіційний Вашингтон, посилаючись на більш ранню заяву Байдена. А от прем'єрка Естонії Кая Каллас підтримала Макрона. Вона переконана, що західні лідери повинні розглянути допомогу Україні у вигляді реальних військових контингентів. Експерти вважають, що слова Макрона не прямий заклик, а сигнал Москві, що з нею церемонитися більше не будуть.
Зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Рохов, політтехнолог. Пане Руслане, вас вітаємо.
Вітання, студія.
Звичайно, нам, українцям, подобається така риторика, подобається така пропозиція Макрона, подобається еволюція президента Франції, який спочатку хотів переговорів з президентом Російської Федерації. Зараз він пропонує безпосередньо надсилати іноземців в Україну. Скажіть, будь ласка, це особиста думка окремого президента, чи це може якось масштабуватися, зважаючи на підтримку прем'єрки Естонії?
Ну, потрібно розуміти, що роль президента Франції, вона не пересічна в Європейському Союзі. Франція наряду з Німеччиною сьогодні лідируючі позиції займають в Європейському Союзі, тому це слід розуміти як заява одного з лідерів західного світу, мається на увазі наших партнерів в Європі. Очевидно, що подібна заява є наслідком тих ризиків, які можливі в результаті виборів Сполучених Штатів, і Макрон розуміє, що Європа не має ставати заручником електорального процесу за Атлантикою, і важливо, щоб Європа сама заподіяла обставини, при яких мінімізує ризики безпекові для країн Європейського Союзу. Очевидно, що цю дискусію було піднято під час зустрічі лідерів, яку власне ініціював Макрон. Проте не слід розуміти це як засідання саме країн НАТО. Тобто з ситуації виглядає наступним чином, що дискусію вели країни, які в тому числі є членами НАТО. Втім, потенційний розгляд питання стоїть в ключі, що кожен член НАТО, країна, яка була в дискусії, може окремо відправляти свій контингент, якщо відповідне рішення буде. Наразі з тих коментарів, які ми чули, і власне в сюжеті у вас про це було зазначено, консенсусу в цьому питанні немає, тому це радше на розгляд окремих гравців, але слід розуміти, що мандат цієї місії буде обмежений. Наразі точно не слід очікувати, що Європа відправить своїх військовослужбовців на лінію фронту. Це може бути радше якась місія щодо забезпечення безпеки в тилу, з тим, щоб вивільнити українські резерви для забезпечення особового складу для бойових дій на лінії зіткнення. Десь в такому ключі. Втім, очевидно, що не лише це потрібно говорити сьогодні. Дуже гарно пан Макрон заявив і пішла відповідна реакція. Втім, ен ве писало публікацію про те, що водночас Франція разом з ще двома країнами заблокувала можливість купівлі боєприпасів з-поза меж Європейського Союзу. Тобто на ресурси Європейського Союзу можна б закупляти боєприпаси для України, але Макрон і деякі країни хочуть, щоб це було закуплено в самих же ж країнах Європейського Союзу, бажано, звичайно, у Франції. І це важливе питання для України, адже президент Чехії заявив на одній з останніх зустрічей, що він знайшов такі снаряди в Південній Африці, в Південній Кореї. І тут питання закупівлі і доставки їх сьогодні в Україну, коли вони надзвичайно потрібні.